А давайте сходимо туди. Чи там у нас бандюки, чи ні? Так. А сюди якось можна потрапити? Не бачу. Наче ні. Цікаве місце. Але нам би потрапити на гору. От там, мені здається, щось може бути. О, дивіться. А, який стоїть. Дрони виглядає. Таких пациків у нас на районі повно. Так. Добре. Сходів ніде не бачу. Але ж
Вони завжди приходять, якщо святі обереги розставлять.
Ага.
Чують пагони сатани, що прийшли вірні з ними битися.
То не бандити. То оті з церкви. А що вони там роблять?
Диви, єретик явився.
Ха. Що то у них там? Так. А це свиня, нічого собі. Де вони її знайшли? Так. Ух ти. Оце так картина. Ох, хто їх тут так. Це наче не я робив. Ха. Оце шоу. Ха-ха-ха.
Не шмаляй, не шмаляй, братухо. Я не при ділах, реально. Чисто грали, як завжди, а той жиган махлювати, походу, вирішив і спалився. Ну, і ствола перший витяг. Я моргнути не встиг, а всі шмаляють на.
Та все нормально, я тебе не буду чіпати.
Неясне вийшло конкретно. Зуб даю, не при ділах я. Якщо що, за мене бобер мазу тягне. Ти не шмаляй, тільки.
Тю, та я ж бобра знаю, Саня. Та це свій хлопець. Все добре.
Що робити? Що тепер робити? І що це за кекс вообще? Від глиби чи що? Може, бобер в оркестр не заніс, хто зна. А мені тепер що, вигрібати за нього на? Хоч би не шмальнув, мля. Хоча що йому? Я ж чисто бармен. Хто барменів стріляє? Чесна розборка була, я реально не при ділах.
Отож і я про те кажу.
Та добре, вставай, що ти. Ну, сиди. Ну ти диви, чувак, я ще у Сані узнаю за тебе. Якщо скажеш, що він тебе не знає, торба тобі. Зрозумів? Так, тут ми були. Цікава локація. Але нам якось туди нагору потрапити. Я от відчуваю, що там щось є цікаве. А, он драбина. Ага. А що тут? Оп. Оп. Ага, ну цього нічого не може бути. Я ж бачу, там якісь будки стоять. Значить, в них має щось бути. По-любому. Так. Блін, добрячі такі. Додому б забрати.
Ну, Силантій, ну, жук, придумав гад. Довести віру демона здолати. Кульова блискавка. Мені що, я все життя на рухомому двадцять п'ять кіловольт теж не кішка начхала, та впораюсь. А решта? Так от, Силю, я ж бо знаю, ти слухаєш, бо якщо повернуся, спалю цю касету тобі своїй матері, мені життя дорожче. Та якщо не вдалося, я тобі в пику твою паршиву боявся, а зараз скажу. Ти ж, суко, секретарем райкому був, а тепер у святого граєшся. Народ занапащуєш ні за хрін. Як тобі спиться ночами, гнидо? Я тебе, гада, у пеклі дочекаюся. Мені спеціально сатана і мені вили видасть, хоча й не вірю в нього ні хріна. Словом, <laughs> скоро побачимося, Силю. Буде весело.
Отак от, Силантій Святоша який, <laughs> секретар партії. Я ж кажу, спеціально придумав, щоб людей одурманити. І... Так, це... Хто вміє цим користуватись, у того є велика влада. Так що, мабуть, тут все. Але такі лабіринти, що давайте, мабуть, походимо. Може, ще щось знайдемо. Ну, або просто, як то кажуть, побродимо. Так, мабуть, все. То ми коло пошани дали, то, мабуть, бандити отак по колу ходять, патрулюють. Але щось вони дали маху десь. Перебив їх хтось. І це зробив не я. Так що за це на мене не треба гнати. Ото тільки треба ще за бармена узнати. Бо каже, що бобер на нього мазу тягне. Але ж Саню багато хто знає. А чи знає Саня його? Так. Зараз ми трохи під'їдемо і сходимо отуди до резервуарів, бо там казав Стьопа, що демони гніздяться, і може там бути іграшка Насті. Ну, хіба ми можемо дитину без іграшки лишити? Прийдеться сходити, перевірити, чи так, чи не так. Ну, ага.
А, демоняка літає. Добре, зрозуміло. Він крилами як хлопа, так здається, що десь бій йде. Неначе автоматні черги. Оце тут когось з'їли. А ну, хто там у нас?
Годі, батьку, гріх це.
Та який гріх, бовдуре?
Віряни.
Ох, твою ж! Хто тут?
Чужак! Єретик!
Зброю опустили.
Ти з того поїзда, так? Ну, здрастуй, братику, здоров будь.
Здоров.
Ви, певно, з просунутого місця. Гіч, які штуки не тобі.
Бісівщина!
О, бачиш, сину, нормальна людина, повагу має. І немає чого так нервуватися. Ви вже той, на місцевих зла не тримайте.
Правильно.
Чужаки просто останнім часом нападають, бачите, частенько. От вони і розізлилися.
Ти тільки отому дебілу скажи, нехай опусте свого дробовика.
Та й Силантій геть мізки пропарив.
Гріх, батечку!
От бачиш, синочок мій, тут якщо Силантія не слухаєш, життя не буде. Чув я, хрест до вас прибився. Це добре. Тямущий він мужик. Пропаде, шкода буде. Хоча таки не пропаде. І що Катьку з малою забрали, теж вам спасибі. Ганьба із ними вийшла.
Ну так.
Я б сам напросився. А що?
Та поїхали.
Стріляти вмію. Тут після війни спершу така житуха була, чисто тобі кіно про ковбоїв. Та тільки син тут у мене. Самопоклонник з матусиної дурості. Тож, ясне діло, звідси ні за що.
Та отож нехай з матусею лишається, подивись на нього.
А без мене і тут пропаде дурний світ.
Не сповна розума якийсь.
Ти хоча б знаєш, що таке кіно, хоча б чув.
Гріх, батечку! Громаду ганьбите! Та перед ким? Єретик він!
О.
От уже завів гріх, гріх, головою думати треба.
Стволом махати гріх, придурок.
Бачиш як? Так і живемо. Ну, хлопче, ти йди, мабуть, бо й справді побачить хто, донесуть.
Та ні, я ще хочу у вас тут подивитися.
І не поминай лихом. Ти, братику, тільки у мене словом своїм.
Може, щось цікаве є.
Ти що виробляєш? Ти таку річ зіпсував.
Ха, придурок. По магнітофона шмальнув.
Та я хрести за батарейки, знаєш, скільки віддав? Та я тебе.
По-перше, гріх. По-друге, ви оцією бісівщиною єретика накликали. Слава рибі, мир новий. Більше так не пощастить і либонь. Ну і по-третє, не дай Боже, донесуть, тоді і вам, і мені не минути лиха. Ходімо додому. І про все це забудемо, що єретика бачили, і про техніку цю бісівську. Ніби й не було нічого.
Гаразд. Ходімо.
Ой, ідіот.
Батько, пообіцяйте, що більше ніяких дурнів. Не підставляйте мене. А я вам гренки наступного року онуків нароблю. Тільки голову і не забувайте.
Ага. Онуків він наробить. Так, тут не дуже гарно. То як наче в сталкері схрон. Пам'ятаєте? Ага. Трошки поцупили. Так. До речі, щодо другого сталкеру. Дуже таки непогана гра. Перевершує багато сучасних ігор. Він сам себе не дуже перевершив. Настільки добрий вийшов перший, що на його фоні другий, ну, не є чимось таким, що прямо ж вау. Дивіться, що вони творять. Куди нам? Гадино. Так. Замкнуто. А, а я не побачив тут замок. Так.
Тут цікавенько. Дуже цікавенько. Щось наче таке взяли, що треба буде на верстаку ще перевірити. Такий цікавий схрон. Тому він, мабуть, так і далеко. Ой. Тут ще б не втопнути. Так, а як туди? Ото отак? Чи ні? Ох. О. Йой-йой-йой-йой-йой. Ото. То ж, мабуть, схрон хреста. Ага, ось як тут. Прям паркур. Ну, добре. Так. Це нам сюди. Так, і отак. Ой-ой-ой. Це буде прикол, як тут нічого немає. А... Я вже думав, то хрест. Думаю, та ви що? Так, ну верстака тут немає. Цікаво, чи то схрон хреста, чи хтось так же, як він, зробив собі схрон. Просто, може, хтось забрався, хотів і щось звідси поцупити і не пощастило. Чи хтось тут собі жив, поживав, а його взяли і... Я бачив згори лебідку. Ага, ось.